Чекаємо завжди того літа, але завжди забуваємо, що з літом приходить і купа роботи, особливо якщо ти жінка. Підкинув мені сусід трохи аличі, це я вже відібрала. Це те, що піде саме на компот зимовий. І тут відібрала ті, що, на мою думку, не годяться. Вони десь тріщинами, вони там переспівші десь. Ну таке. Компот з аличі червоної я буду робити разом з кабачком. Від насіння кабачок я не очищую, просто відрізаю шкірку і нарізаю, як мені завгодно. Перший раз я побачила рецепт в минулому році. Писали, що компот буде по смаку як ананас, чи його після смак. Ну, коротше, щось я пропустила, і коли ми відкрили взимку цей компот, нагадую, що в мене завжди червона алича, був один в один, як вишневий сік, річ. Насичений, смачний, ніяким кабачком чи аличою там і не пахне. Тому це ми вже підготували. Далі що я буду робити? Я думаю, що розділю приблизно на 5 трьохлітрових банок. Можна було б і менше, але враховуючи, що сьогодні вже якесь там, не знаю яке, 22-23 липня, а я ще нічого не крутила і, чесно кажучи, не дуже хочу в цьому році це робити, бо ця спека, вона просто вбиває. То я розтягну, коротше, це все на 5 трьохлітрових банок. Зараз ці банки я промию з чистою мочалкою для посуду і з содою. Соди сиплю, от просто скільки впало. Звичайно, що я там не 500 грам сиплю, ну не знаю, скільки там. От там, наприклад, схоже на якусь столову ложку, тут трохи менше. Особливу увагу буду приділяти от оцій. Не можу згадати, як українською буде це слово. <laughs> Ну, коротше, горлишка. І коли роблю консервацію, я використовую от такі резинові перчатки, типу резинові рукавички, фірма Домі. От якась там кваліта, щось там. Ну, вибачте мене за те, що я не можу правильно прочитати. <laughs> Купувала декілька років тому, вони суперміцні. І що ще головне, знаєте, от коли ти береш гарячу кастрюлю і так далі, коли ти вже звикаєш там після першої цієї гарячої кастрюлі, то, в принципі, нормально. На відміну від інших резинових, це просто ідеально для закрутки. От чесно, якщо ви знайдете в інтернеті, так, вони не дешеві, це не буде 50 або 100 гривень, може 150, може 200, але повірте, воно того вартує і треба брати. Тут в мене вже готується водичка, чекаю, поки закипить, і підготовила собі таку маленьку кастрюльку для того, щоб потім там кип'ятити кришки. Все, банки я содою помила, у мене 5 банок підготовлено. Тут в мене вже водичка закипає. Мені не потрібно, щоб вона була прямо зараз окропом. Наша мені ця вода зараз? Для того, щоб просто потроху розлити всі банки цей кипяточок. Це не має бути повна банка. Ви можете налити, не знаю, стільки, стільки, стільки. Ну, це я так роблю. Для чого? Мені здається просто, що так буде менше мікробів. Ну, це я така, знаєте, От, і зараз я потроху сюди залью і вже туди наберу в каструлю воду, яка нам знадобиться для компоту. Далі все йде просто швиденько, як конвейер. Тим паче, особливо, коли 5 банок. Все, окроп в баночках, бачите, в мене десь там трошечки і пара підіймається. Це, звичайно, не стерилізація, але, як показує мій досвід, в принципі, все влаштовує, що банки, що компоти, що фрукти, що овочі, і мене так само. Хай стоять собі хвилин 5-10. Далі ми просто вильємо цю водичку і будемо набирати, вкладати фрукту, ну і кабачок, не фрукт, але все ж таки. І поставимо воду, і вже скоро буде у нас готові компоти. Так, банки я наповнила аличою та кабачком. Зараз я в кожну банку насиплю десь орієнтовно по такому стакану, не знаю скільки, 250 грам, може трошки більше. Я доволі багато цього сиплю. І в кожну банку відразу закину по такої повній з гіркою чайній ложці лимонної кислоти. Все, у всіх банках вже є лимонна кислота, перша вже готова для заливки. Окропчик вже також готовий і кришечки також вже прокип'ятились. Просто зараз я беру, заливаю це все окропом і закриваю гвинтовою кришкою. Все, більше я нічого не роблю. І компот готовий. Все, перші два компоти в мене вже готові. Одна кришка прокрутилася, я її викинула, тому завжди в кастрюльку, де я кип'ячу кришки гвинтові, я кидаю дві на от такий випадок. Ну і залишилось три банки. Все, користуйтесь, куштуйте, сподіваюсь, вам сподобається.